Вітаю вас! Це підсумковий випуск новин від Fastiv.TV. Для вас у студії працює Тетяна Чіпко. Цей тиждень минув швидко, але був насиченим. На Мехколоні знову проблеми з комунальниками. Напівзрубані дерева загрожують життю мешканців мікрорайону Фастів два. Про це наш екстрений репортаж.
На вулиці Комунарів, що на Мехколоні, жителі знов обурені і невдоволені. Все через те, що комбінат комунальних підприємств почав вирізку дерев, які нібито знаходяться у аварійному стані.
Ну, діло в тому, що ми дуже боїмося, що, не дай Бог, воно зараз упаде, тут високовольтна триста вісімдесят, воно дорогу перегородить.
Просто замерзли. Провода ось над головою, діти, ларьок.
Освітлення, то Господь із ним. Люди ходять у ларьок, ніхто ні, ні про що не подумав. Про безпеку людей абсолютно не подумали. Головний аргумент, що це безкоштовно. Просто жах. Більше того, збираються на ніч залишити.
Де це такий дозвіл є безкоштовно зрізати увечері дерева?
Висота дерева п'ятдесят метрів. В обхваті воно, навірно, метр двадцять і більше, більше, мабуть. Я не знаю, щоб оце повісити дерево і ставити так на ніч, я не знаю.
Хто такий дозвіл дав?
Але судячи зі слів мешканців, вони вирізають молоді насадження, які ніяким чином не впливають на безпеку жителів. Міський голова та еколог, які прибули на місце події, вислухали громадян та надали погоджувальні документи щодо вирізки, але в паперах значилась дата аж далекого дві тисячі одинадцятого року. А людини, яка подавала скаргу, тим самим являючись відповідальною за прийняття рішення по вирізці, ніхто з місцевих не знав. Яким буде остаточне рішення, слідкуйте у подальших випусках.
Чи траплялись вам хоч колись протерміновані продукти? А нам траплялись. Чи продають супермаркети нашим мешканцям такі товари, дізнавались наші журналісти.
Немає одностайної думки щодо того, де варто купувати продукти – на ринку чи у супермаркеті. Одні переконані, що на базарі все свіжіше та дешевше, а інші навпаки вважають, що там тебе обважать чи продадуть неякісний продукт. Звісно, кожна торгова точка має свої переваги та недоліки. У супермаркеті можна без проблем вибрати той продукт, який ви хочете, не боячись косого погляду продавця. На ринку можна сподіватися на домашній продукт, але ви значно втрачаєте у комфорті під час покупки. Але є одне але. За багатьма скаргами громадян ми вирішили перевірити супермаркети на чесність, адже деякі продукти на полицях продаються зіпсованими, а це вже не жарти.
Журналістка нашого каналу купила в одному із супермаркетів нашого міста сир брі, на якому був стікер, що цьому сирочку ще тиждень можна лежати в маркеті і чекати свого покупця. Але то не так, адже йому вже давно треба було опинитись в смітнику. Тому ми пішли з анонімною ревізією та подивилися, що ще можна придбати смачненького в фастівських маркетах. Дивлячись програми «Ревізор» чи «Інспектор Фреймут», ми розуміємо, що фастівські маркети не виняток, і ми так само потрапляємо у зону ризику. Адже зіпсовані продукти не тільки псують настрій, нерви, гаманець, час, а ще й здоров'я. Ми розуміємо, що прийшовши один раз і посварившись, ми не вирішимо проблему загалом. Тому просимо вас в першу чергу бути уважними і небайдужими, а ревізорів нашої країни люб'язно запрошуємо перевірити фастівські супермаркети.
Вже три роки поспіль чемпіонами Фастова з футболу стає команда «Арсенал». Про історію їхнього успіху дізнавалась команда Fastiv.TV.
Неодноразовий чемпіон Фастова з футболу. Вперше в історії міста трьохразовий володар кубку. Команда «Арсенал».
Команда «Арсенал» грає на теренах Фастівщини одинадцять років. Офіційно вона була зареєстрована як під теперішньою назвою «Футбольний клуб «Арсенал» у дві тисячі десятому році.
Свою славетну історію команда розпочала у дві тисячі третьому році. Команда – це велика родина, де кожен унікальний і кожен відіграє велику роль на шляху до перемоги.
Президентом клубу обраний Бурсенко Олександр Миколайович, віце-президентом Юрій Балашев, він же ж і капітан команди, і головою ради футбольного клубу «Арсенал» обраний Валерій Миколайович Довгопол.
У дружньому колективі не може бути без веселих історій, і ось одна з них.
Но когда человек попадает в запару и уже все над ним смеются, продолжают просто в таком же, говорят, сделай что-то веселенькое. Вот сейчас именно тот же случай. Я делаю что-то веселенькое для вас всех. Виктор Саныч однажды вот за три минуты до конца матча, проигрывая два ноль, его уже послали за поляной. Ну и сидя за столом, он говорит, блин, ну вы, конечно, играли очень плохо. Но все на него смотрят, да не, мы за эти три минуты, пока тебя не было, выиграли, Виктор Саныч. Вот это самое забавное было, когда вся команда трещала просто над нашим талисманом.
Два роки до цього «Арсенал» виграв Кубок міста. Цього року, вигравши втретє поспіль, команда назавжди забрала кубок до себе.
Кожного року команда «Арсенал Фастів» вигравала кубок або ставала чемпіонами. Цього року вона зробила хет-трик. Вона стала і чемпіонами, і виграла кубок міста Фастова, і виграла суперкубок міста.
Здобувши всі можливі перемоги на місцевому рівні, фастівському «Арсеналу» час рухатись далі.
Ну, хотілося б, звичайно, рости. Хотілося б десь заявити про себе, десь, я думаю, на чемпіонаті області з футболу. Якщо буде така можливість, я думаю, команда вже той рівень Фастова, вона переросла і, і хотілося б десь заявити себе на більш високому рівні. Один раз вже ми брали в, в такому турнірі, як Ліга чемпіонів Київської області. Ну, це був разовий такий, разова наша участь в турнірі. Ну, хотілося б себе попробувати на більш високому рівні.
Fastiv.TV вітає «Арсенал» з перемогою і бажає нових успішних матчів і турнірів, і нових висот. Чи можете ви сказати, що футбол – це ваше життя?
Да, футбол – это моя жизнь.
Олеся Волкова, Антон Бахнін, Фастів.ТВ.
Два роки тому Україну сколихнула Революція Гідності. Фастівчанин Олександр Тимошенко організував фотовиставку тих подій у Фастівському краєзнавчому музеї. Детальніше у нашому сюжеті.
Два роки тому за подіями Революції Гідності у прямому ефірі слідкував весь світ. Одним із фотожурналістів був фастівчанин Олександр Тимошенко. одинадцятого грудня у міському музеї відкрили його виставку.
І в кожний знімок я вкладав оце виховання батьківське, оцей, ота козацька кров заграла в мене на Майдані.
Олександр Тимошенко показує події Євромайдану з доброго, позитивного боку. У його фотографіях відсутні кров, насильство, хоча їх було там занадто багато. Сам автор також був поранений. Пан Олександр показує згуртованість і єдність українців у непростий для нас час.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Це гордість нашого міста.
На барикадах він читав Шевченка. Умились кров'ю, полум'ям вірші, почуй його.
Вставай, Вкраїно, ненько, Кавказу, красень.
Дякую своєму батьку, який виховав мене. Подякувати організаторів Тетяну Вікторовну. І я зрозумів, що моя задача тепер все це не тримати в ящику, який називається комп'ютер, а нести все це в люди.
Ваші враження від фотовиставки?
Мої враження. Це знову десь таке щось піднімається з душі, в душі піднімаються ті всі, ті всі спогади, це все всі, навіть говорити дуже важко, тому що я думаю, що це те, що перепустив через своє серце, через свою душу кожен українець.
Події сьогоднішнього дня говорять про те, що людина перевіряється часом, своєю родиною і своєю країною, як вона відчуває себе як громадянин, як вона сприяє або сприймає події, які відбуваються. Тому кожному, хто мешкає у Фастові в нашому районі, раджу прийти і подивитися, як відбувалося, з яким настроєм мешканці Фастова були також серед громадян України.
У міському краєзнавчому музеї виставка буде до кінця грудня, тож ви ще маєте час ще раз згадати події дворічної давнини, але вже зовсім з іншого боку. Олеся Волкова, Максим Гребенюк, Фастів ТВ.
Спортивно-культурному центру «Молодіжний» один рік. Ще зовсім молодий, але вже стільки було зроблено громадською організацією «Молодь Фастова». Культурно-спортивний центр «Молодіжний» – це дім, в якому затишно всім, де кожен може знайти собі справу по душі.
Гордістю центру є футбольний клуб «Арсенал». Наші спортсмени постійно займаються у тренажерній залі молодіжного, куди кожен охочий може приходити і займатися спортом. Адже спорт – це запорука здорової нації. Своїми талантами вражають наші дівчата, які займаються фітнесом, танцями та зумбою у танцювальному класі культурно-спортивного центру. Тренер Тетяна Іванова постійно знаходить щось нове для своїх учениць і завжди рада новим обличчям. Для найменших фастівчан у центрі «Молодіжний» також є цікаві заняття. Адже щопонеділка Анжеліка Матвійчук вчить діток ліпити з тіста та техніці орігамі. В майбутньому плануємо розширити заняття для наших малюків. Конференц-зала неодноразово приймала дипломанта конкурсу «Коронація слова дві тисячі дев'ять» та володара третьої премії «Коронація слова дві тисячі одинадцять» письменника та журналіста Владислава Івченка, який представляє свої книги у нашому центрі. Цього року в Молодіжному проходили безліч майстер-класів та зустрічей, дебати між кандидатами на посаду міського голови, звідки канал Фастів ТВ вів пряму трансляцію. Громадська організація «Молодь Фастова» постійно організовує різні заходи для фастівчан, а також підтримує акції та ініціативи. Одна з них – збір використаних батарейок, коробочка для яких стоїть у Молодіжному. Все це ми робимо з любов'ю і все це повністю безкоштовно, адже культурно-спортивний центр «Молодіжний» створено для людей. На сьогодні у мене все. Для вас у студії працювала Тетяна Чіпко. Побачимось!